Hello, friends! Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear ninth graders. Today we are going to speak about passive voice. Сьогодні ми з вами поговоримо про пасивний стан дієслова. Розберемо вправи, ну і, звичайно, вивчимо правила. So, passive voice. Давайте з вами розглянемо а, приклад такого речення в активі і в, і в активному стані, а потім в пасивному стані. So, наприклад, active voice, активний стан. Henry Ford invented the Model T car. Генрі Форд винайшов, так? Якщо ми хочемо о, так це речення показати у пасиві, так, вжити у пасиві, то ми додаток в реченні the Model T car переносимо на перше місце. The Model T car was invented by Henry Ford. Тобто пасив в пасиві, додаток, так, використовується на першому місці в реченні. So Model T car was invented by Henry Ford. І так, яке ж основне правило? What is the rule? Запитуємо ми. Active voice. When someone does something. Актив, коли хтось щось виконує. Passive voice – пасив. Something is done by someone. Щось зроблене кимось. Henry Ford built the car. Henry Ford побудував машину, автівку. The car was built by Ford. Автівка була побудована Фордом. Як же утворюється у нас passive voice? Ви вже зрозуміли, що це дієслово to be, і якщо це минулий час, то to be у past simple змінюється на was та were. Якщо це теперішній час, то ми використовуємо am, is та are. А слово за змістом завжди у нас використовується у третій формі. Якщо дієслово правильне, то це закінчення E D, якщо дієслово неправильне, то це третя колоночка неправильних дієслів. Отже, зараз ми з вами працюємо з прикладами past simple tense. Окей. Наприклад, the light bulb was invented by Thomas Edison. The telephone was invented by Graham Bell. Ну, така тема про inventions, про винаходи. The computer was invented by Alan Turing. America was discovered by Christopher Columbus. Окей, отже, у чому різниця ще раз між активом і пасивом? So, active voice – це граматична категорія, яка вказує, що дія в реченні, присудок, виконується підметом. Наприклад, his parents love him. I did my homework yesterday.
Пасивний стан passive voice – це така граматична категорія, яка вказує, що підмет не виконує самостійну дію, зазначену в реченні, а відчуває цю дію на собі, тобто є об'єктом цієї дії. Той або те, над ким, чим виконується дія, називається passive subject, пасивний суб'єкт або пасивний підмет. Наприклад, He is loved by his parents. Він, його люблять батьки. My homework was done by me yesterday. Моє завдання було виконано мною вчора. І ось повністю є вся табличка, діти, для утворення е, пасиву, для переходу з активу у пасив. А, щодо цього, то пасивний стан утворюється з допомогою допоміжного дієслова to be. Отже, скрізь to be, бачите, present simple. Tom brings the package. The package is brought. To be змінилось на is у present simple для пакунку. Далі, to be змінилося на was для, в past simple. To be змінилося на will be у майбутньому часі. Так? Ну, далі до нас ідуть часи present continuous, past continuous. Ми цих часів використовувати сьогодні на уроці не будемо. Is been written, was been written. Present perfect has already been. Бачите? Далі past perfect had been. Тобто скрізь відмінюється що? Відмінюється дієслово to be. Окей, сьогодні на уроці нам знадобиться present simple, past simple для роботи на нашому занятті. Пасивний стан використовується практично у всіх граматичних часах. Для кожного часу допоміжний to be має свою особливу форму. Ну, ми це вже побачили, так? Пасивний стан не використовується в часах групи Perfect Continuous. Ось цих часах, ну, ми ще до них не, не дійшли у нашому вивченні, так? Та у формі часу Future Continuous. Також немає пасиву. Окей. Отже, запам'ятайте, будь ласка, цю табличку. Заскріньте, зробіть для себе, так? Щоб її запам'ятати. Great. Well done. So, we must remember that every sentence has a subject, object and a verb. For example, my father washes the car every Sunday. Мій татко миє автівку щонеділі. Татко – це subject, підмет в реченні, washes – verb, дієслово, так, або присудок, the car – object – це у нас додаток в реченні. Окей. To form a passive voice, аби утворити пасив, we need to change the object from the active sentence into subject. Змінити додаток в, в реченні, в активному реченні на підмет. Object into subject. So, my father washes the car every Sunday. The car, а далі давайте подумаємо, the car is washed, yes, by my father every Sunday.
Окей, the verb to be. The verb to be у present simple змінюється на am, is, are, у past simple на was, were. А дієслово за змістом, так, утворюється, вживається у третій формі. У третій формі. Якщо дієслово правильне, закінчення E D, якщо дієслово неправильне, то третя колоночка неправильних дієслів. So, wash is present simple, active voice, так? А is washed – це також present simple, але passive voice, пасив. Окей. Третє. The subject of the active sentence becomes doer of the action in the passive sentence. Підмет в активному реченні стає е, виконавцем, так, дії у пасивному реченні. The doer is introduced with by if it's important or it's omitted if it's unknown, unimportant or obvious. А, виконавець дії або представлений в реченні за допомогою м, слова by, наприклад, the car is washed every Sunday by whom? By my father. By my father ким? Татком. Автівка миється щонеділі моїм татком. Ким виконується дія? Так, татусем. Окей. Well done. Якщо це не важливо, ким миється машина, то ми можемо взагалі цей вираз не писати. В принципі, passive voice, пасивний стан дієслова в англійській мові, це дуже така, дуже гарна форма для, для того, для тієї нагоди, коли нам не потрібно вживати, використовувати, хто виконує цю дію. Окей, great. So, use the passive. We use the passive when we are not interested in who or what causes something to happen. Ми використовуємо пасив, коли ми не зацікавлені, так, у тому, хто виконує дію. For formal notices and announcements. Для якихось оголошень, так, ми також виконуємо цю дію. So, make passive all the following sentences. Давайте усно зараз, так, зробимо пасив деяких цих речень. Bob broke the window. Боб розбив вікно. Вікно було розбите Бобом. Це у нас past simple tense, так? The window The window was, і слово broke тепер ми ставимо не у другій формі залишаємо, а у третій формі. Was broken by Bob. Okay, well done. Somebody cut the snake. Хтось там наніс якусь ранку змії. The snake was cut. Змія отримала травму, так? The snake was cut. Справа в тому, що слово cut, воно однакове і в present, і в початковій формі, і в другій, і в третій. Окей. Ну, це такі приклади.
Ну, зараз переходимо безпосередньо до підручника. Отже, сторінка двісті десята, почнемо. Choose the correct passive form. Треба обрати правильну форму пасиву, так? І так, the city is founded or was founded in the eighteenth century. Ну, якщо ми говоримо про вісімнадцяте століття, то, звичайно, що це минулий час. Так? Was founded. So, the city was founded in the eighteenth century. It is known, or it is was known as an administrative regional center twenty years ago. Ага, it was known. Не там поставили дужку. Mm-hmm. It was known. Well-known resorts are located or were located in the south of the country now. Якщо now, то це present simple. Present simple passive voice. London is said or was said to be one of the most expensive cities in Europe. Говорять так, що Лондон одне з найдорогих так, міст <clears throat> в Європі. Так, historically the town is first mentioned or was first mentioned in twenty twelve fifty-six. So, was first mentioned. Минулий час. So, for centuries it, it is ruined or was ruined repeatedly by foreign aggressors. It was ruined. Століттями руйнувалось, так, воно іноземними агресорами. The city's treasures are restored or were restored by architects and men of arts last century. Were restored. Були відреставровані. People say that New York is first seen, was first seen by an Italian navigator. So, was first seen, maybe, yes? Okay, so according to Ukrainian tradition, the honored guests, як говорить українська традиція, так, шановні гості, are welcomed or were welcomed with bread and salt. So, are welcomed. Ми завжди приймаємо гостей, так, з хлібом та сіллю. Yesterday I visited the museum, which I was recommended or had been recommended to see before. Ось тут дивіться, тут треба дивитися. Учора я відвідав музей, який мені порекомендували до цього. Якщо до цього, то це дія, яка закінчилася до моменту в минулому. Отже, це буде цей складний наш час past perfect, так? Давно минулий час, так би мовити. Окей, well done. Йдемо далі. Circle the correct answer. Обведіть правильну відповідь. Ну, я буду підкреслювати, ви будете, якщо потрібно, обводити. Окей, так. The film was made or made. Дивіться, фільм може щось зробити? Ні. Тобто його було зроблено, так? Отже, над фільмом виконали дію, його зняли, наприклад. The film was made in Australia, but the story uh, was taken place або took place in Africa. Але історія відбувалася, так, історія самостійно може відбуватися. Took place in Africa.
The story wrote or was written by. Дивіться, якщо є слово by, то це одразу, що хтось виконував цю дію. Отже, the story was written by. Історія була написана. The story was written by one of the best American scriptwriters. The film was shown or showed. Фільм а, показував, або фільм показали to the journalist yesterday afternoon. Показали, так? The film was shown. Those who saw it, ті, хто побачили його, liked it very much and wrote very good reviews. І написали дуже гарні рев'ю, відгуки про цей фільм. Отже, дивіться, треба читати і одразу розуміти, чи може предмет якийсь виконувати дію, чи над ним ведеться дія. Ну, наприклад, фільм не може щось робити в Австралії. Так, фільм знімали в Австралії. А, історія може відбуватися, звичайно, так, в активі. Фільм показали. Не фільм же показував сам себе журналістам, а його показали. Отже, якщо дія відбувається і над предметом виконується, то це тоді passive voice. Окей, давайте з вами розберемо другу частину завдання. Ann отримала, так? Ну, Ann got a new bike for Christmas, новий байк на Різдво. This morning she took it. Це вона в активі зробила, вона сама взяла його до школи and left it in the schoolyard. І залишила його на шкільному подвір'ї. When she came out of school, the bike was gone. Байк увели. Mm-hmm. Bike was gone. Окей, у велосипеда з'явилися ніжки, він побіг, побіг, побіг сам. So, was it stolen or did it steal? Якщо did it steal, то це виходить, що байк, велосипед сам когось е, вкрав. Виходить, що was it stolen, так? Чи був він вкрадений? Anne was shocked. Анна була шокована. So the school principal, director, informed or was informed about it. Угу. Директора було про це проінформовано. Тобто йому сказали про це, доповіли, так, про цю подію. Дивовижну. Uh, and he called, і він самостійно подзвонив до поліції. Тобто ви обираєте, так, або актив, або пасив в даному випадку. Ну, тут директор, не директором ж подзвонила поліція, так, а він подзвонив поліції. All the students were questioned. Допитали усіх студ... учнів. So, the next uh, morning, Anne Found or was found. Ну, якщо was found, то це Ann знайшли. А так виходить, що Ann found uh, the bike parked in front of her house. Знайшла велосипед, який був припаркований біля його і перед її будинком. There was also a note saying, там була записка: "Sorry, it was borrowed only for a day." Вибач, але я його позичив лише на день. Ось така е, історія з happy end. Окей, якщо it borrowed, то це означає, що це велосипед позичив когось, так? Якщо it was borrowed, то це його позичили. Окей. So, task three. Tom and Bob are comparing their answers from a general knowledge quiz. Tom and Ben порівнюють свої відповіді з вікторини, опитувальника. Use the words in brackets to make simple past, uh, passive, negative and interrogative sentences. Passive voice, past simple passive voice нас тут зараз буде чекати. Look at the example. The pyramids weren't built by the Greeks. Піраміди не були побудовані греками. Who were they, who were they built by? Ким вони були побудовані? The Egyptians. Тобто це у нас пасив, питання в пасиві. Давайте з вами згадаємо, як ми ставимо питання в пасиві. Ну, наприклад, давайте з вами напишемо стверджувальне речення. Uh, uh, the pyramids, the pyramids, the pyramids were built, built by Egyptians. By the Egyptians. Так, що... Окей. Щоб поставити питання, загальне питання, нам треба were, ну, як завжди ми це робимо так, винести допоміжне дієслово на початок речення. Отже, were the pyramids built by the Egyptians? Так у нас виглядає загальне питання, так? Were the pyramids built by the Egyptians? Якщо ми хочемо поставити питання, так? Якесь спеціальне питання, то нам треба додати перед словом were якесь спеціальне, якесь питальне слово, так? А, ну, наприклад, давайте до by the Egyptians, так? Поставимо питання. The Egyptians. І ось у нас виходить це питання. Who were the, uh, who were the pyramids built by? Отже, Egyptians ми зараз тут закреслимо. Зараз хвилиночку. А, не, не виходить закреслити. Ну добре, давайте тут одразу напишемо питання. Отже, The Egyptians ми зараз з вами закриємо, так? І запишемо це питання, поставимо питальне слово перед were. Who were the pyramids Meets built by. Все. Отже, ось ми вийшли на це ж саме питання, яке у нас було ось тут. Це я вам показала методику, так, увесь повністю процес, як ми ставимо такі питання з пасивом. Далі, Президент Кеннеді, президента Кеннеді убили у Нью-Йорку. Ну, це was killed. Was killed. So, President Kennedy was killed in New York. Where, де він був? Дивіться, where після нашого питального слова, що у нас має йти після питального слова? Допоміжне дієслово. Для he це слово was у минулому часі, так? Where was, where was he killed then? Де він був вбитий? Де його було вбито? Ну, то дуже гарне речення, яке, ну, позитивне. Where was he killed then? In Dallas. Okay, great. Next, the, bat the Battle of Hastings uh, fight in twelve, uh, twelve sixty-six. І так, битва біля, на Хаст, біля Хастінгсу відбувалася, так? So, wasn't, yes. Wasn't. Wasn't fought. Не проходила вона у тому році. Wasn't fought. So, when was it fought? А коли вона була, так, ця битва? When was it fought? Коли вона відбувалася? In ten sixty-six. Ну, тоді виходить і тут у нас uh, этот Kennedy wasn't, wasn't, wasn't killed. Треба написати тоді. Угу. Окей, заперечення просто поставити. Wasn't killed. Okay, because he was killed in Dallas. Okay, next. Albert Einstein uh, in the U S A. Ага, його, його не народи, його, він не народився в, в, в США, так? Wasn't, wasn't born. Ейнштейн не народився в США. Where was he born? А де він народився? Where was he born? А де він тоді народився? So, he was born in Germany. Next, penicillin wasn't, wasn't. Ну, і слово discover у нас правильне дієслово, тоді просто додаємо закінчення E D. Wasn't discovered by Charles Darwin. Пеніцилін не був відкритий Чарльзом Дарвіном. Так? Who was, who was it uh, discovered by? А ким він був відкритий, так? Who was it discovered By. Who was it discovered by? Alexander Fleming. And the last one. So the first step on the moon wasn't made wasn't made by Yuri Gagarin. Who was it made by? Ким було зроблено цей крок, так? Ніл Армстронг. Окей. Отже, ми з вами навчилися ставити питання у пасиві у минулому часі. So, fill in the sentences with the present passive or the past passive forms. Okay, so now we are gonna to use just present and past passive. So, the flag of the United Kingdom is called the Union Jack. Is called the Union Jack. So, it's a it's present, the present uh, passive, the present simple passive voice. So, Thanksgiving is celebrated. Is celebrated in November. Okay, so it's a tradition, так, routine. The Civil War, громадянська війна, was fought. Was fought. Це минулий час, то past simple tense. Was fought between eighteen sixty and eighteen sixty-five. Bagpipes, волинка, так, are made of sheepskin. Are made. Ну, це постійно, регулярний процес. So, are made of sheepskin. They are played in Scotland. На них грають, так? They are played. They are played. They are played in Scotland. Abraham Lincoln, ага, був застрелений, так? Was shot. Це треба вам повторити ще неправильні дієслова. Was shot in the theater. Абрахам Лінкольн, його було застрелено у театрі. The Declaration of Independence, Декларація про незалежність США, так, was signed, була підписана, was signed on the fourth of July seventeen seventy-four. The Washington Monument was dedicated. The Washington Monument was dedicated. Ну, тут, в принципі, я можу сказати і is dedicated, і was dedicated. Це ж у нас і як минулий час його побудували колись, і зараз, так? Is dedicated. Він присвячений. To the first president of the U S A? Okay. The World Trade Center, а це минулий час, was destroyed. Тому що о, two thousand one was destroyed.
Was destroyed. The Statue of Liberty to the Americans by the French. Оце минулий час. А отже, статуя свободи була подарована американцям французами. Was given. Was given. Повторюйте неправильні дієслова. Give, gave, given. Нам потрібна третя форма. Третя форма дієслова для утворення пасиву. Як у будь-якого пасиву, теперішнього часу, минулому часі. The Metropolitan Museum every year. Дивіться, слово ключове. Отже, це present simple tense. Is visited. Visited. So, Australia. Австралію, Австралію називають is called. Is called Down Under. Hockey invent. Uh, винайшли в Канаді. Was invented. Invented. Computers and silicon chips зараз випускаються, так? Are produced. Are produced. Produced. In Silicon Valley. So, the Republic of Ireland was created. Була утворена, так? Республіка Ірландія. Was created. Was created in nineteen twenty-one. Wool from Australia is exported. Wool, дивіться, це шерсть, це незлічувальний іменник. Тому is exported. Is exported to many countries all over the world. The Olympic Games two thousand проходили. Were held. Were held. Were held in Sydney. So, um, ще більше інформації можна знайти буде у підручнику, так, нашому, наприклад, якщо брати додаткові ще джерела, так, the passive, present simple and past simple with explanations. Yes, page uh, ninety-eight. Ну, зі своїми учнями ще на наступному уроці ми з вами розберемо the passive, present perfect and future. Розберемо ще дві форми пасиву – present perfect та future simple tense. So, that's all for today. На цьому це все. Отже, ще раз. Present simple. Present simple. Давайте з вами виведемо ще раз е, формулу, так, утворення. Passive voice. Present simple, passive voice. Am, is, are плюс дієслово у нас у третій формі, так? Ну і якщо е, потрібно, вживаємо, хто виконує дію, так? By. By someone. Кимось виконується дія. Це by може бути, можливо, його не бути в реченні, так? І давайте тепер ще поговоримо про past simple. Past simple, passive voice. Як він утворюється? Виведемо також voice. Виведемо також формулу. Was, were, Потім іде у нас дієслово у третій формі. Якщо дієслово правильне, то E D закінчення, неправильне — це третя колоночка неправильних дієслів та колонка, яка потрібна для перфекту утворення. Ну і якщо потрібно, хто виконує дію, то пишемо by whom. Okay, so that's all for today. На цьому це все. See you guys next time. Goodbye.